Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. І на актуальні новини теж буду оглядати. Сьогодні багато всякого цікавого. Перелік питань, як і завжди, дивіться в закріпленому коментарі. Там посиланнячко буде і на телеграм-канал також. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Ну, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. З'явилися чутки, інформація про те, що Дональд Трамп себе так дивно веде через те, що в Росії на нього є компромат. Ну, давайте запитаємо, чи дійсно то так. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну чи є в Росії компромат на Дональда Трампа? Скажіть вам правду. Перт перевернутий, зразу щось приховане. Соло. Так, щось не хоче вилізати. Інгус. Фех, о. Ансус перевернутий, що? Евас перевер... Поясніть. Аркана перевернута. Ансус перевернутий випав, але він тут не йде як обман, це таємна інформація. От в чому справа. Чого не йде як обман, то що спереду соло. От якби навпаки, тоді б можна було читати по-другому. Що у нас тут? Перт перевернутий, соло, інгус, феху, ансус перевернутий, евас перевернутий, беркана перевернута. Ну що, соло? Да, правильна моя здогадка, в принципі. Ансус перевернутий тут про друге, не про обман. <clears throat> Ну що, таємна інформація, ось дійсно є, щось приховане, щось тає. Це тепер таємницю й показує перевернутий. По соло. Е, скоріше за все, що це якась інформація цифрова. Ну, тобто не папер, ну, да, вже ж не дев'яності, якби, то вже це все в цифровому вигляді зберігається. Ну, мало того, це мені показують, що да, дійсно е, є таке, правильна моя здогадка. По інгузу, ну, це так само щось матеріальне. Інгус, ем, оце фінанси, явно там якісь фінанси заміщені. А зараз одним оком глянемо, а що там за компромат такий. Ну, схоже, це там щось фінанси, прям гроші, багато грошей. Якась корупція, напевно, таке от. Мало того, інгус, це, ну як, речові докази, це щось матеріальне. Це якийсь предмет, в тому числі є, який там фігурує. Ось. По феху, ну, зрозуміло, гроші, по ансузу перевернутому. Угу. Так само таємна інформація. Воно тут не читається, як обман і не йде. Так.
Таємна якась інформація, доволі цікава. По Евазу перевернутому. Ще й, схоже, щось не одне, якщо так. То, що це кілька варіантів іде. От. По Беркані перевернутій. Ну, тут може... Хм. Це з якою жінкою пов'язано? Це з якою жінкою пов'язано? Цікаво. Е, інформація дуже чутлива. Якщо вона вийде в світ, Трампу буде велика біда. То що зразу можу сказати, ну-ну-ну, знаєте, тут аж цікаво. Зараз буде детектив. Ща подив... Зараз подивимось, що там за така інформація. Ну, щось там про гроші, да, якийсь взагалі якийсь предмет, якась річ є, теж яка його якимсь чином компрометує. І щось про жінку. Ну, ну, ну цікаво. Так, дякую за відповіді. А ну, гаразд, а поясніть мені, будь ласка, що конкретно, який компромат у Росії на Трампа? Про що той компромат? Що там, що там в ньому? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Інгус, ну гроші явно замішані. Отал перевернутий, так. Наутіс, ну то ясно. Евас перевернутий далі. Єра, І. Кану, поясніть. Ансус перевернутий. М-м. Зараз, хвилинку. Розумію. Е, явне відчуття йде, що тут треба запитати ще, що це ще не все. От тут чітко відчуття таке йде, тобто зараз ще питання задам по-другому. Тому що ж два однакових не можна питати. Що у нас тут? Інгус, Отал перевернутий, Наутіс, Евас перевернутий, Єра, Кано перевернутий, Ансус перевернутий. Бачите, Ансус перевернутий. І це не обман, ні. Це про друге. Зовсім. В, от, в кон- конкретних розкладах ні, це не обман. А... Ну, гроші, да, там щось гроші, щось матеріальне там замішано, явно. Якісь махінації з грошима. Окей, зрозуміло. Мало того, взагалі якийсь як предмет є, який його якось може скомпроментувати. Не знаю. Не знаю, що це таке може бути. А, по Оталу перевернутому. М.
А, <clears throat> виглядає так, ніби. Ну, це, це не Америка виходить, це виходить Росія, да, як нерідний дім. Як знаєте, як він щось десь за кордоном витворив, не в США. Ні. Хоча тут можна прочитати по-другому, що е, хтось, Трамп когось потопив. Ну, не в, не в прямому сенсі слова, а в плані якраз політики. Да? А з другого боку, це щось, щось було за кордоном, це не в Штатах було. Да? Ну, маніпуляції, зрозуміло, вони цим його й тримають на гачку. Наутіс якраз якісь обмеження і показує, жорсткі притом. Знов таки, там якась поїздка, це, знаєте, як якесь, ну, відрядження було, щось таке. То, що Наутіс, окрім всього іншого, наказ показує. Ну, для службовців безпосередньо, для військових. То це, як, знаєте, як в поїздці щось було. Було давно, було давно. А, ну, схоже, що у Трампа не раз подібні ситуації були. Кано перевернута, Ансус перевернутий. А розкриття таємної інформації. Ансус тут іде як таємна інформація, Кано йде, ну, хитрість. А Трамп щось розказав, те, чого не варто було розказувати. Е, схоже, це було десь в коман... ну, в дорозі. Ну, відрядження, воно мені тут як відрядження йде. М. Тут, до речі, щось з любовним замішано. Якась любовна таємниця. А, і оце воно мені не йде, що це було сім'я Трампа, дружина Трампа там або що. Якісь штуки-дрюки були любовного толку десь в відрядженні. Ну, як на чужині ніби. Може, й на Росії, в принципі, чого ні. Так, це не все. Давайте ще подивимось. Ну, гроші ясно, інформація ясно. Щось іще. Є щось іще. Це не все. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, який іще, окрім того, що ви вже показали, який іще у Росії компромат є на Трампа? Бо я зрозумів, що там багато. Покажіть мені, що ще, що ще ви не показали. Скажіть вам правду. <clears throat> Ну, знов гроші. Евас, так. Гебо, угу. Ейвас. Отал перевернутий знов таки. Кану. Та поясніть, що це? Інгус. М, а цікавіше.
Гаразд, що у нас тут? Феху, Евас, Гебо. Далі Ейвас, Отал перевернутий, Кано перевернута, Інгус. Ага. Ну, знов таки, гроші великі замішані, да? Евас, ну, це корупція. Ну, реально, це якась корупція, притом в хороших таких масштабах. Е, ось. Де, десь якась співпраця була, дали комусь, ну, Трамп комусь на лапу дав, схоже. В той же час, знаєте, можна прочитати, що і Росія як йому помогла в чомусь конкретно. І цим вони отримають на гачку. Ось. Відстоювання себе йде, да, ну правда. Поздняк метаться, як то кажуть. А, <clears throat> тут знов таки йде як м- натяг... ну, це натягнуті стосунки із якоюсь державою. Е, з якоюсь державою. Но це... А, не, це не все. Да, певні натягнуті стосунки з державою. Чого? Кану перевернута Інгус. Слухайте, тут сексуальний підтекст. Реально от сексуальний підтекст. І це щось було не в Америці, це було за кордоном. Якби не в Росії. Ну, не знаю, оргію там якусь з Трампу влаштували чи що. <laughs> Щось, щось, щось таке там дивне, цікаве. Ну, раз показують, що це компромат, значить це, ну, явно не рядова якась там ем, жінка легкої поведінки була, напевно, да? А щось таке більш цікаве і делікатне, якщо так. Що прям Трампу прям від того хочеться відгородитись, що щось, щось прям гидке реально. Хм. Цікаво. Ну, мало того, Гебо падає. Ну, знаєте, е, як Феху, Гебо. Я не здивуюся, якщо Росія якось там чи Трампа фінансувала, скажімо, його компанію, щось таке. Ну, в тому плані на виборах. Тобто, ну, реально йде як якась як співпраця, ось, як гроші, і це все. Ну, Гебо співпрацю показує, явно. Тобто, а, ну, агент Кремля, ну, <laughs> не виглядає воно так, що це прям Трамп агент Кремля. Но то, що вони його міцно взяли за Фаберже, то це да. Є таке. Тобто там, ну, як мінімум три, три мелькає основних компоненти. Гроші постійно якісь мелькають, да? Злив інформації мелькає таємної. І оце от щось любовне, з сексуальним пов'язано. Щось зовсім нехороше. Раз це я ж кажу, це ж не рядова якась там м, жриця кохання буде, а це щось таке більш, знаєте, таке. Цікаве.
Ну-ну. І там ще якийсь предмет постійно падав. Ну, я не знаю, як якийсь предмет може компрометувати, ну що, якесь знаряддя вбивства чи що. Хоча вбивства тут не показали як такого. Ну, цікаво. Так, дякую за відповіді. Добре, давайте подивимось про той злощасний договір про корисні копалини. Що там, як там, от просто погляд рун на це. Як цей договір для України? От, от давайте подивимось. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а це договір про корисні копалини. Як він взагалі для України відіграється, коли його таки підпишуть? Скажіть вам правду. Дагас. Іса. Манас перевернутий, ну да ясно. Перт перевернутий. Ейвас, і що? Єра. Поясніть, що це за Єра? Тейвас перевернутий, ну ясно. Що ми маємо? Дагас, Іса, Манас перевернутий, Перт перевернутий, Ейвас, Єра, Тейвас перевернутий. А, ну що, зміни будуть ще в тому договорі. Тобто те, що зараз є, це ще не воно. Якось воно цей процес буде тягнутись. По Манасу перевернутому, ну це Зеленський явно не в захваті від того договору. Да. По Перту перевернутому ще таєм, таємниці є, як якісь там таємні пункти будуть. В той же час це, знаєте, зменшення апетитів іде, якби. А я ще ж дивився, що буде по результату, що Трамп не отримає то, що хоче, в повному обсязі. Чи договір буде підписаний? Да, буде підписаний. Я це, в принципі, вже дивився по поперед... і по попереднім розкладам, я це можу сказати, тому якби перепитувати нема сенсу. Ну що, ось відстоювання себе йде. Да й тяжко йтиме загалом. Ей, Вазиса, ой. Ну, все-таки Єра, все-таки це результат. Чи буде договір підписаний? Да, він буде підписаний. Але я запитав, що це для України. Е, Єра виробництво показує. Тобто США доведеться і вкладатись в розробку копалин. Це ж не то, що вони там як гора лежать, купа піску лежить, да, така собі пригальна бульдозер да копай. Да? Ні-ні, не так. Тому якби США доведеться вкластись для початку, щоб ті копалини дістати. Оце воно і є. Це нові виробництва, це якісь заводи по переробці можуть бути. Е, ну, при... Що таке в моєму розумінні завод по переробці? Що вони не руду будуть сиру гнати в США чи куди там, а буде у нас побудований завод, який буде ту руду вже переробляти там в метал, да, в тому чи іншому вигляді, ну, злитки банально метала, да, і вже метал будуть вести.
А, і по Тейвазу перевернутому. Ну що, це тиск, це погрози і так далі. Мало того, е, порушення справедливості божественної. Угу. Ну, не по совісті воно, да? Все одно. Ну, але чи буде Україні з того якби зиски, плюси, то будуть. Все-таки. Пізніше, це не, не, не той варіант, що зараз. Чи підпишуть, да, підпишуть по результату. От. Ну, таке. Ну, <clears throat> да, багатство України належить народу України, но всі ж ми чудово розуміємо, як воно відбувається по факту, да? Тому, в принципі. От якби як це робиться в розвинутих країнах, якщо там Норвегія там, чи Емірати, якщо на кожного громадянина заводиться окремий рахунок, і держава там раз на місяць чи раз на квартал начисляє туди процент від того, від продажі якраз корисних копалин, то це дійсно багатство країни належить народу країни. Ну, а у нас маємо, що маємо. <clears throat> Тому таке. Так, ну що тут ще? Ну, в принципі, що? Чи буде підписано? Да, буде підписано. От і все. Зеленський тут ще повідстоює себе, але в результаті його прогнуть. Ну, увы и ах. Якось так. Що тут ще подивитися? Ну, навіть не знаю. А давайте ще... Ну, хоча... А давайте там ще цей, ще мене за Starlink питали. Чи можуть Штати нам відключити Starlink? Там Польща, до речі, нам нібито оплатила контракт. Якби. На використання Starlink. Це от сьогодні новини з'явилися. Так, а ну гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну то, м-м, тільки ж тут хитро запитати треба. Добре, дякую за відповіді. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну то США відключать Україні доступ до Starlink, саме до завершення війни? Скажіть вам правду. Іса. Дага знов таке. Дублюється. Єра, ну-ну-ну-ну-ну. Турісас перевернутий, ну то зрозуміло. Хагалас, ну, от сама війна. Отал перевернутий. Поясніть. Ейвас.
Е, да ні, не повинні вони нам зв'язок відключити загалом. Але лякати тим будуть. Що в нас тут? Іса, Дагас, Єра, Турісас перевернутий, Хагалас, Отал перевернутий, Ейвас. А, дивіться, Іса показує зразу ні, блокування і обмеження якби такої ситуації. Але щось зміни будуть. Зміни, правда, повільні, то що Єра. А, з другого боку, Єра повторювані події показує. Це ж було вже. Це ось погрози якраз, лякалки такі. Да. Це лякалки, що таке буде, якби. А, Хагалас саму війну показує як таку. Та й загалом Хагалас ото перевернутий. Знаєте, як крайнє незадоволення якихось інших країн. Тобто на Штати будуть якби впливати і в цьому плані. І по Ейвазу. Ейваз сам зв'язок. От якби Хагалас прямо біля Ейваза упав, я б дійсно сказав, що рубануть нам Starlink. А так, це більше про погрози і можуть бути знов якісь обмеження над певними територіями, скажімо. Да? Ну, як Маск був, відключив Starlink, щоб е, наші не змогли атакувати там Кримський міст, наприклад. Отаке от щось типу такого може бути. Щоб прям глобально відключили нам Starlink, м-м, я тут такого не бачу. Але лякалки на цей рахунок ще будуть. Ой, да уж. Ну, що тут скажеш? Ну, пишіть свої коментарі на сьогоднішні, якби, розклади. Буде цікаво почитати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!